Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Олена Трибушна, вісімнадцяте січня на календарі, середа. Хроніки з Запорєбріка будуть сьогодні. Там сьогодні день специфічний, який демонструє, що антиутопію Орвелла в Росії сприймають як інструкцію до державного будівництва і прокладання особого русского путі. Війна – це мир, свобода – це рабство, незнання – сила.
То, что мы делаем сегодня, в том числе и специальная военная операция, это, как я уже многократно говорил, попытка прекратить эту войну.
Жертва у цій війні, звичайно, Росія.
Поддержал э, агрессию против Российской Федерации.
Спікер Держдуми Росії Володін назвав сьогодні негодяями росіян, які виїхали з Росії чи підтримують Україну публічно, і запропонував конфіскувати їхнє майно як покарання. РІА Новості повідомили, що відповідний законопроект вже готують. Прес-служба Пригожина, у повара зека є, уявіть собі, власна прес-служба, назвав сьогодні YouTube інформаційною чумою нашого времени і попередив росіян, що в Росії YouTube заборонять найближчим часом. Замість нього буде Рутюб, Ярус і Ковчег. Дуже скрепно назад в будущее. Люди, які продовжать активно використовувати YouTube після заборони, будуть викриті і понесуть покарання, мабуть, у складі Вагнеру. Полуничка на торті, полуничка російського ем зе ес Захарова в крайньому ефірі у Соловйова на тлі цих орвелівських новин повідомила, що цей особливий шлях приведе Росію ось куди.
Скоро именно Россия станет центром европейской цивилизации.
За Уралом чи перед Уралом буде знаходитись центр світової цивілізації, Захарова не уточнила. Головий воєнний злочинець сьогодні тим часом був з візитом в Пітері, з-під воріт якого він вишкрябався в Кремль. Туди він приїхав з приводу вісімдесятої річниці прориву нацистської блокади Ленінграда. Ось на фото видно снайперів, яких знімають з дахів після його походу там на кладовище. Як всі слова пасують: Путін, снайпери, кладовище. Але в бажану конструкцію поки що не склалась. Поки що. Вчора багато хто перебував в очікуванні, що саме в Пітері, саме сьогодні цей любитель дат може оголосити нову хвилю мобілізації і війну Україні, переставши прикриватись своїм ес ве о. Про це, зокрема, активно писали вчора російські мілітарні блогери. Втім, нічого такого поки що принаймні не пролунало, хоча вся його промова в річницю порятунку Пітера від фашистів крутилась навколо України. В ній Путін лише повторив свої традиційні тези про те, що українські землі історично російські, і Росія, мовляв, захищає своїх людей, яких почали утискати після державного перевороту в чотирнадцятому. Це він сьогодні казав знову. Нічого нового, війна – це мир, захистити – це вбити. Єдине, що тягне на новизну в його промові сьогодні, були звинувачення на адресу Європи в тому, що не один, мовляв, Гітлер був винним в блокаді Ленінграда, А у блокаді брали участь представники багатьох європейських країн. Просто вони, росіяни, до сьогодні через свою толерантність мовчали, щоб не псувати стосунки. Схожі тези майже одночасно озвучив говорящий кінь російського ем зе ес. Він порівняв росіян із євреями, а Захід із Гітлером і Наполеоном. Лавров провів паралелі між Наполеоном, який мобілізував Європу проти Російської імперії, і Гітлером, який поставив під рушницю більшість європейських країн і кинув їх проти Радянського Союзу, зі Сполученими Штатами, які сьогодні сформували коаліцію з європейців з тим самим завданням, цитую, «окончательного решения российского вопроса». Лавров скаржиться, що Європа хоче завдати Росії стратегічної поразки, а західні політологи розмірковують про деколонізацію Росії.
Но как дальше жить, <clears throat> я пока не представляю себе.
Щоразу, коли Лавров відкриває рот, як відомо, він бреше, але це рідкісний випадок, коли він сказав правду. На Заході дійсно розмірковують про деколонізацію Росії. Не так би, як нам хотілося, рішуче, з картою і ножицями, але вони мають звикнути до цієї думки. Американський аналітичний центр Atlantic Council, в якому працює кілька колишніх послів Сполучених Штатів в Росії, десь тиждень тому опублікував аналітику про те, як зміниться світ протягом найближчого десятиріччя. Вони опитали півтори сотні відомих експертів в різних країнах світу. І серед викликів, які чекають на світ, наряду з агресивністю Китаю, появою нових ядерних держав, загостренням глобального протистояння між демократіями і автократіями, неочікувано багато експертів назвали неминучим розпад Росії в найближче десятиріччя. сорок шість відсотків опитаних експертів, майже половина, вважають, що до дві тисячі тридцять третього року Росія або розпадеться, або зазнає колапсу державних установ, і до її розпаду призведуть внутрішні причини – революція, громадянська війна чи політичний розпад. А кожен п'ятий вважає, що Росія перейде в категорію failed states, неспроможних держав, держав-лузерів. Для порівняння вдвічі менше сказали, що доля failed states спіткає, наприклад, Афганістан чи Венесуелу.
Но как дальше жить, <clears throat> я пока не представляю себе.
Своєрідну еволюцію поглядів на Росію і її майбутнє вчора спостерігали і в Давосі, де на традиційному форумі зібралось чимало впливових політиків і бізнесменів. Той самий Кісінджер, легенда американської дипломатії, якого ми постійно хейтили за русофільство і мирні пропозиції помиритись з Росією, видав вчора на цьому майданчику тезу про те, що розв'язана Росією війна проти України змусила його діаметрально змінити думку про НАТО і про членство України в НАТО. Він сказав, що його надії на можливість домовитися з Путіним розвіялись, що до війни він виступав проти членства України в НАТО, бо побоювався, що це розпочало б саме той процес, який ми бачимо зараз. Але тепер він змінив думку і вважає, що ідея нейтральної України в даних умовах більше не має сенсу. Українське членство в НАТО має стати належним наслідком війни, сказав Кісінджер який ще минулого року схилявся до нейтрального чи буферного статусу України і в цьому ж самому Давосі закликав світ до поступок Росії, включно з можливим визнанням прав Росії на загарбані нею на той момент українські території. Ще одним показовим моментом в Давосі став виступ прем'єр-міністрки Фінляндії Санни Марін. До вторгнення Росії в Україну в лютому вона, як і більшість фінських політиків, не вважала, що Фінляндії треба вступати в НАТО. Тепер, виступаючи в Давосі, Марін не лише ще раз підтвердила, що війна в Україні підштовхнула Фінляндію до відмови від історичної політики неучасті у військових блоках, а й сказала, що вторгнення в Україну могло не бути, якби Україна вже була членом НАТО. І додала, що світ має зробити все, щоб війна закінчилась перемогою України.
We don't know when the war will end, but we have to make sure that it will end, Ukrainians win. I don't think that there's any other choice. If Russia would win the war, then we would only see decades of this kind of behavior ahead of us.
Щоб це все сталося, слова і Кісінджера, на якого зійшло прозріння, і Санни Марін про перемогу України в Давосі, мають дійти до всіх, хто ухвалює рішення у Вашингтоні, в Берліні, в Парижі, в Стокгольмі та інших містах, де зараз перетягують канат відповідальності за те, хто прорве блокаду страху і нерішучості в постачаннях наступальної зброї. Вони мають змагатись не за те, хто не першим відправить нам танки, вони мають змагатись за те, хто більше відправить нам танків, артилерії, П П О, бронемашин, снарядів. Справжня мета всього того Орвелу, який сьогодні розігрується в Росії у виконанні Путіна, Лаврова, Захарова, Пригожина і решти покидьків, це зберегти владу і свої шкури. Які там претензії на гегемонію, імперію і війну з усім світом. Війна для них всіх зараз – це єдиний спосіб спробувати залишитись при кориті і зберегти шкіри і себе від трибуналу. Протриматись до дві тисячі двадцять четвертого року, сфальсифікувати вчергове вибори і далі рулити країною, в якій війна – це мир, свобода – це рабство, незнання – це сила. У всіх цих одичалих в Кремлі залишився всього лише рік, щоб підготуватися до цієї фальсифікації. В умовах, коли держбюджет скукожився і купити лояльність буде ні за що, коли рік війни випучив корумпованість і некомпетентність кремлівських карликів навіть в очах зомбованих росіян, іншого способу мобілізувати електорат, ніж війна, примарна перемога і «вставай, страна огромная», у Кремля просто немає. І заради збереження власних дуб вони будуть готові за цей рік покласти стільки разів по сто тисяч росіян, скільки завгодно. Закінчаться мобілізовані в торічній хвилі, вони зберуть нових сто тисяч. І так, скільки треба ротацій. Це цинічна історія про самозбереження корумпованого, брехливого і варварського режиму ціною сотень тисяч життів. І нерішучість Заходу в постачаннях наступальної зброї нам, бойових танків, яку Захід публічно і непублічно пояснює небажанням спровокувати Путіна і ставкою на виснаження Росії вдовгу, може зіграти злий жарт і дати зворотній ефект. Передача достатньої кількості зброї Україні зараз – це шанс покінчити зараз з режимом, який планує воювати з усім колективним Заходом в своїх фантазіях.
Виснажування кремлівського режиму вдовгу – це шанс для цього режиму сфальсифікувати вибори через рік і зацементувати владу Путіна чи такого ж, як він, ще на дванадцять років. Розуміння джерел цього цинічного розрахунку напередодні Рамштайну в п'ятницю мали б пробудити тверезу розсудливість в тих, хто буде ухвалювати ці рішення в п'ятницю. Скільки танків приїде в Україну найближчим часом? Скільки ще систем П П О поїде в Україну? Скільки бронемашин поїде в Україну? Де ще вони знайдуть снаряди? А ще більше спонукати їх до цих рішень мають все нові і нові трагедії в Україні, одна за іншою, у яких одна і та ж причина – війна. Десятки і десятки вбитих російською ракетою мешканців висотки в Дніпрі у суботу, найменшому з яких не було й року.
Ребята, это пиздец, нет подъезда.
чотирнадцять загиблих, серед них ще одна дитина сьогодні вранці в Броварах, де на дитячий садочок впав гвинтокрил М Н С з керівництвом на борту. Так як в Давос привезли тих, хто вижив в Маріуполі, на Рамштайн, мабуть, треба привезти тих, хто вижив в Дніпрі, в Броварах чи в будь-якому іншому українському місті. Якщо холодний розрахунок не спонукає їх бути більш рішучими, можливо, ці історії пробудять людяність в тих, хто претендує на лідерство в світі. Крапка на тому на сьогодні. Мої співчуття родинам загиблих в Дніпрі, в Броварах, родинам усіх, у кого за цей рік ця цинічна війна відібрала близьких і рідних. Тримайтесь.
Ребята, это пиздец, нет подъезда. Просто нет подъезда.